Напередодні Дня студента в приміщенні зали засідань Красноградської міської ради відбувся урочисто-святковий захід, присвячений цьому популярному серед молоді святу. З ініціативними та прогресивними молодими людьми, які навчаються у місцевих вищих навчальних закладах, зустрівся красноградський міський голова Володимир Максим. Перш за все він привітав присутніх зі святом, закликав молодь Красноградщини долучатися до реалізації важливих суспільних справ, інноваційних проєктів, брати участь в різноманітних екологічних акціях, допомагати депутатському корпусу та виконавчому комітету ради актуальними порадами.
Очень приятно, что мы собираемся. Мы собираемся не просто по праздничному поводу, мы собираемся, чтобы пообщаться, обсудить проблемы. За вами будущее, как бы это ни было. По-доброму я вам завидую. Да, действительно, нам всем посчастливилось быть студентом.
Також Володимир Максим відповів на запитання, які цікавили учасників заходу, закликав їх до діалогу. Захід залишив по собі багато приємних вражень і новизни для кожної зі сторін.
Е, Я з педагогічного коледжу комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія Харківської обласної ради. Е, Я від імені студентства, від імені нашої адміністрації коледжу е, дуже вдячний міської раді, що вони е, нас запросили до себе в переддень свята е, студента. Перед нами виступив Володимир Максим, він розповів про напрацювання, закликав студентів до активної співпраці.
Фінальним акордом зустрічі стала невеличка концертно-розважальна програма за участю обдарованої молоді нашого міста.